На депутатів гроші є, а на лікарів немає. Вітаю вас, шановні друзі. Як ви знаєте, Верховна Рада України проголосувала закон про бюджет на 25 рік, в якому, я нагадаю, що витрати на 1,7 трильйонів гривень перевищують доходи. Тобто зрозуміло, що 1,7 трильйонів гривень десь треба буде брати. Де вони будуть брати? Звичайно, це буде черговий кредит, за який треба буде знову щось віддати. Можливо, якусь область, можливо, якісь землі, можливо, якісь ресурси. В будь-якому випадку українська влада буде розраховуватися саме Україною. Так от, кілька днів тому до голосування цього закону українські депутати казали, що оскільки немає грошей, то у нас на 25 рік не передбачено підвищення зарплат для бюджетників, а саме для лікарів, там, для вчителів і так далі і тому подібне. Але потім з'являється ось така цікава новина. Проектом закону про бюджет на 25 рік отаким от органам передбачено збільшений фонд оплати праці. Ну а далі найбідніші. Верховна Рада України на 26% буде піднято зарплату, Офіс президента на 11%, Кабінет міністрів України майже на 20%, НАБУ на 28%, прокуратура плюс 25%. І тут дуже великий перелік, я в своєму телеграм-каналі опублікував весь цей перелік. Телеграм називається «Не На Часі», можете зайти ознайомитись. Тож, як бачите, вся оця шобла, яка приймає антинародні закони, яка продовжує під час війни розкрадати і розпродавати Україну, то на підняття зарплат цим виродкам гроші є. А на підняття зарплат вчителям, лікарям, трактористам, комбайнерам – ні, на це грошей бюджету немає.